Вітаю! Мене звати Єгор, я головний інженер та конструктор проєкту ремонтно-відновлювального комплексу «LOCKER». Останні два роки, як винахідник, я цілком і повністю занурений у питання ремонту у так званих польових умовах. Ремонту легкової колісної техніки, вантажної, броньованої техніки і далеко не тільки. Разом із командою ми прийшли до висновку, що у наші часи ремонтна база повинна бути повністю автономною, багатофункціональною та оснащена виключно надійним професійним інструментом. Так з'явився ремонтний мобільний комплекс «LOCKER», який складається із трьох частин, і яких саме ви дізнаєтесь прямо зараз.
Почнемо із унікальної майстерні на базі пікапу. Саме із цього рішення все і почалося. Було розроблено кунг, який можна встановити на будь-який пікап. Саме в цій інструментальній шафі розраховано все до міліметра, аби максимально ергономічно використовувати простір під інструмент. Майстерня повністю автономна за рахунок потужного генератора та наявності зарядної станції із сонячною панеллю. Величезна кількість ручного інструменту метричних та дюймових розмірів з усіма можливими приєднувальними квадратами для ремонту легкової, а також вантажної техніки. Повний комплект слюсарного інструменту, електроінструменту, діагностичне обладнання, зварювальне обладнання, кран, стріла, лещата, пневмообладнання у вигляді гайковерта та домкратів, які приводяться у дію за рахунок потужного компресора. І, звісно, шиномонтаж, який був адаптований для роботи з колесами у цьому кунзі. Таку майстерню називають локер, технічка, летучка, тому що вона максимально мобільна, маневрена та швидка і може закрити максимально задач. Ну, звісно, не на сто відсотків, тому і з'явилася друга частина. Мобільна шиномонтажна майстерня BIG LOCKER. Ця назва говорить сама за себе. У цьому морському контейнері розміщені шиномонтажні верстати для вантажних та легкових автомобілів. Універсальний балансувальний верстат, універсальна рухома кран-балка, купа ручного та пневматичного інструменту. І про це все я зараз розповім детальніше. Для автономної роботи у будь-якому місці та у будь-яких умовах тут розміщений трьохфазний дизельний генератор на десять кіловат. За генератором встановлено двохсотлітровий компресор з продуктивністю п'ятсот десять літрів на хвилину. Окремої уваги заслуговує ось цей простір, де це все розміщено. Справа в тому, що генератор та компресор дуже гучно працюють. Тому саме цей розроблений нами бокс встановлено шумо- та віброізоляцію. І зовні зроблений вивід відпрацьованих газів і забір холодного повітря для охолодження компресора та генератора. Повертаючись до цього боксу, скажу, що це ще й верстат, повноцінна робоча поверхня. Загалом цей верстат монументальний, має величезний запас міцності та підходить для проведення будь-яких робіт. Основний пульт керування, або, простіше кажучи, електрощитова.
Це теж наша особиста розробка з нуля. Тут є основний перемикач, який дає можливість без проблем працювати від зовнішнього живлення або генератора, показник температури всередині і зовні, показник рівня палива в генераторі та перемикачі живлення усіх елементів майстерні. Повноцінна рухома електромеханічна кран-балка або штельфер. Це так само повністю наша самостійна розробка. Вона дозволяє без проблем завантажувати у майстерню будь-яке колесо, адже кран-балка може рухатись у всі сторони, має виніс півтора метри за межі майстерні та має вантажопідйомність одну тонну. Далі шиномонтажний верстат для легкових автомобілів, котрий має захват дисків по зовнішньому діаметру від десяти до двадцяти дюймів, по внутрішньому від дванадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Поруч встановлено універсальний балансувальний верстат. Так само зрозумілий у використанні, багатофункціональний, простий та надійний. Плюс для роботи з вантажними тяжкими колесами тут є пневмопідіймач, аби можна було без усяких зусиль встановити колесо на верстат. Професійний вантажний шиномонтаж. Захват колісного диску по внутрішньому діаметру від чотирнадцяти до двадцяти шести дюймів. Керування максимально просте і вмістилося у два звичайних джойстики. Майстерня також оснащена усім необхідним ручним інструментом. Тут і балонні ключі, і вулканізатор, силові ударні головки, всі можливі домкрати, гідравлічні і пневматичний, дві пневматичних повітряних бухти, монтажки, підставки на шість тонн, а також на десять, гайковерт на одну другу та на дюйм, пістолет підкачки, вогнегасники. І найголовніше, все це знаходиться на своїх містах і надійно закріплено.
Ремонтом колісної техніки справи не закінчуються, тому є третя частина ремонтного комплексу LOCKER, оснащена спеціальним обладнанням. Так само, як і в шиномонтажному комплексі, розроблена власна електрощитова. Під робочою поверхнею вбудований генератор і компресор. А тепер що стосовно спецобладнання. Зверху встановлений токарний верстат, поруч гідравлічна обжимка для рукавів високого тиску, електричний подовжувач, сверлильно-фрезерувальний верстат, гідравлічний прес, точильний верстат та обладнання для фарбування та піскоструйних робіт. Пневматичні гайковерти. Знизу ви бачите систему полиць, наповнену професійним інструментом. Далі маслонагнітальну та маслороздавальну установку. Систему з чотирьох балонів з інертними газами, пневматичні, гідравлічні домкрати, вогнегасник, візок. Зварювальний пост спеціально розроблений для комфортної роботи. Встановлені лещата, посилена столешниця, зверху потужна витяжка. Вбудований компактний зварювальний пристрій, Дві двадцятитонні підставки та цікава річ – потужний ручний плазморіз. Верстат для відрізання та зачищення рукавів високого тиску. Потужний пускозарядний пристрій, мийка високого тиску, додатковий ручний інструмент. До речі, освітити все це допомагають наші магнітні ліхтарі, які входять у комплектацію. Спеціально розроблена для цього комплексу висувна кранбалка з вантажопідйомністю до двох тонн. Кожен модуль цього комплексу може працювати окремо, але тільки разом вони приносять максимальну користь. Я з впевненістю можу сказати, що такого комплексу немає у жодної країни світу. Дякую за увагу!